Кому війна, кому мати рідна, український загальнонаціональний канал звітував перед Д Н Р за свої сюжети. У мережі з'явилося листування топ-менеджера українського телеканалу з людиною з Міністерства держбезпеки так званих республік. У листуванні звіт про матеріали із зони АТО, зокрема про оборону Донецького аеропорту, але найбільше зачепило М Д Б Д Н Р слово «терорист» стосовно проросійських найманців. І топ-менеджер каналу чемно перед терористами за непристойне слово вибачилась. Оля Кошеленко далі.
Прохання про акредитацію, узгодження текстів сюжетів і навіть пояснювальні записки. Українські та західні ЗМІ, якщо вірити витоку інформації, у своїй роботі активно консультувалися із представником так званого М Д Б – Міністерства державної безпеки самопроголошеної Д Н Р. Від імені телеканалу «Інтер» кореспонденцію вів Леонід Муравйов, російський журналіст, який в Україні підпрацьовував медіаконсультантом. Ось фрагмент його листа з промовистим заголовком «Пояснювальна від Муравйова про висвітлення вбивства терориста Мозгового».
В подробностях недели вообще не было материалов об убийстве Мозгового, тогда как коллеги с Пятого канала «Киев» и один плюс один устроили в прямом смысле танец на костях.
Тут таки Муравйов доповідає, як покарали за те, що назвав ДНРівців терористами, журналіста «Інтера» Романа Бочкалу.
Он, кстати, за этот сюжет адски наказан и переведен в новости.
Сам Бочкала не відкидає, листування може бути справжнім, принаймні фігуранти його – реальні співробітники «Інтера». Щоправда, факт покарання себе спростовує.
А если некто Муравьев действительно переписывался с представителями так называемой Д Н Р и сливал им инфу, тут вопрос к спецслужбам. Сколько у нас еще таких Муравьев? И если переписка реальная и ему за мой сюжет, интересно какой, влетело, то может он так решил прикрыть свою задницу, написав, что я наказан. Правдивость переписки пусть выясняет С Б У.
Леонід Муравйов, до слова, працював на п'ятому російському каналі, де робив репортажі про те, як українські військові безжально вбивають мирних жителів Донбасу.
Родители всю дорогу не могли успокоить своих детей. Малыши боялись, что обстрел начнется снова.
Його кар'єра в Україні завершилася навесні дві тисячі п'ятнадцятого року. Служба безпеки вислала Муравйова з України і заборонила йому в'їзд на п'ять років. А телеканал «Україна», як видно із листування, одразу висилав на узгодження тексти своїх сюжетів.
Материал про дедушку-ветерана, который мы сняли вчера. Сюжет о нем пойдет в эфир завтра на телеканале «Донбасс» и на телеканале «Украина». Каким образом можно будет материал согласовать с вами завтра? Могу я бросить коллегам ваш номер телефона и адрес электронной почты для согласования текста до эфира, так как завтра буду выходной?
Спецкор звернувся з офіційним проханням прокоментувати співпрацю з Міністерством самопроголошеної республіки в редакції «Інтера» та «України». Відповіді не отримав. Акредитовувалися в Д Н Р і західні медіа. Так, представники польської газети «Виборчої», якщо вірити листам, Отримавши відмову у співпраці, не здавалися. Спецкор очікує реакції і від польських колег.
Мы в Донецке работали, начиная с ноября две тысячи тринадцатого года. Когда все мировые СМИ были заинтересованы лишь освещением событий на Майдане, мы писали о протестах, организованных Донецкой Народной Республикой, и заявляли, что Донбассу с Киевом будет не по пути. И каждый свой последующий приезд это доказывали. Мало кто из польских журналистов столько внимания уделял представителям ДНР, а еще меньше не называл их террористами. Мы не называли.
Український журналіст Володимир Рунець, який співпрацював також із західними медіа, теж має акредитацію в Д Н Р. Але такої глибокої співпраці із самопроголошеною республікою, стверджує, не отримав.
І видали папірець, надрукований на чорнобі... надрукований на чорно-білому принтері. Там було написано «Донецька Народна Республіка, акредитація для роботи в цивільній, в цивільній зоні». На військові об'єкти допускалися тільки перші канали Life News, ну, всі російські, оті, так би мовити, ЗМІ. Грошей з нас ніхто не брав, ніякі тексти ніхто нікуди не вичитував.
Ведучий Руслан Ярмолюк, як і інші його колеги із спецкора, по акредитацію до терористів не звертався. Каже, це той випадок, коли надавати новини звідти можна буквально лише під дулом автомата і пильним наглядом спецслужби Д Н Р та Росії.
Якщо ти а, говориш те, що вони хочуть, ти можеш приїхати ще другий раз е, на територію Д Н Р, і знову тобі дадуть людину, і знову тобі покажуть е, те, що вони хочуть, наприклад. Якщо ти скажеш е, трішки інше, ну, ти побачиш щось таке, що, а, ну, скажімо, не подобається, наприклад, представникам Д Н Р, але ти це сказав. Е, Я більше чим впевнений, що другий раз в Д Н Р ти не заїдеш, в тебе скасують акредитацію, і такі випадки були.
Над тим, як реагувати на координацію українських журналістів з органами ворожої пропаганди, наразі без коментарів розмірковують у С Б У та Міністерстві інформаційної політики України. Ольга Кошеленко, Наталка Волосацька, Володимир Ситюк, Спецкор, два плюс два.